Миколай для діток, котрі бачили війну. У Львові відкрили резиденцію святого, де влаштовують забави для малечі. Десятки дітлахів мають можливість дізнатися історію про Миколая та отримати солодкий подарунок. Дитячі розваги відвідали і наші кореспонденти.
Пісні, забави та розваги влаштували для дітлахів у резиденції Миколая. У Львівському парку культури вже традиційно відкрили куточок святого. Втім, цьогоріч тут забави влаштовують для дітей, які бачили війну. На початку масштабних бойових дій сім'я тиждень жила під обстрілами. Та згодом зрозуміли, з сином неможливо жити під постійними бомбардуваннями. Батьки з чоловіком залишилися у рідному місті, а жінка з сином перебралася до Львова.
У нас невеличке місто, а вже п'ятий місяць там і вдень, і вночі ведуться бойові дії, і так дуже, дуже важко. Там дуже мало людей лишилося.
Нині адаптовуються до життя у місті, а напередодні свята вирішили зробити для дитини радість.
В такий важкий час треба знайти відраду в чомусь, чим займатися, бо насправді дуже складно постійно думати про погане, треба щось і добре, і для дітей тим більше.
Свято для діток організували в резиденції Святого Миколая у Львівському парку культури. Забави для малечі там вже організовують третій рік поспіль. Втім, цього разу вирішили особливу увагу приділити діткам-переселенцям.
Дітям, особливо зі Сходу, які, може, не дуже знайомі з нашою культурою, Миколаєм, вони навіть не знають, що священник в деяких, вони думають, що може Дід Мороз. І ми їх знайомимо з тим. Ми, по-перше, знайомимо, сама вистава проходить в стилі ознайомлення. Ми розказуємо для початку, хто такий Святий Миколай, чому він святий, чому він, чому так сталося в житті його, що він дарує подарунки всім дітям.
А крім подарунків для малечі, не забувають і про наших захисників. Речниця парку культури львівська волонтерка Ірина Вовк збирає кошти на автівку для воїнів-десантників. Нині чимало працівників парку захищають Україну, тож кожен відвідувач також може допомогти нашим воїнам.
Автівки – це розхідний матеріал, як би це прикро не звучало. Є автівки, які живуть півроку на фронті, є автівки, які живуть кілька днів. Тому мусимо констатувати цей факт. На жаль, потрібно постійно їх привозити, купувати, і це довгий процес, затратний, на жаль.
Е, Фінанси теж вичерпуються. Ми бачимо оцей блекаут, ми бачимо те, що відбувається в нас в, в мирних містах. Так розуміємо, що люди не можуть донатити постійно і великими сумами, але розуміємо, що це робити потрібно.
Зануритися у зимову казку, поспівати з Миколаєм та отримати солодкий подарунок дітлахи можуть щодня. А крім того, ще й покататися на санчатах в парку і весело та з користю провести вільний час. Христина Поробій, Олександр Ніколенко, телеканал «Еспресо».